Великодень – одне з найдавніших християнських свят. Третій раз поспіль воно відбувається в умовах повномасштабного вторгнення. Цьогоріч комендантська година не скасовуватиметься. Розпочати освячення великодніх кошиків можна буде з суботи, четвертого травня.
Починаючи з десятої години до восьмої вечора, у, зокрема в Святопокровському, також і в Свято-Воскресенському соборах будуть освячуватися пасхальні приношення. У Воскресенському дещо пізніше, там з тринадцятої години до восьмої.
Нічні богослужіння у рівненських храмах будуть проходити. Священники ж повідомляють, всі, хто не може прийти до церкви з певних причин, можуть доєднатися до служби онлайн. Проте, якщо доєднатися до богослужіння планують безпосередньо у храмі, зробити це потрібно завчасно.
Якщо хтось і буде приходити на нічне пасхальне богослужіння, буде перебувати в храмі, але велике прохання це зробити до початку комендантської години, що під час комендантської години не рухатися по, по місту, а вже якраз пасхальне богослужіння воно закінчується майже під комендантську годину, і тоді вже хто буде на пасхальному богослужінні нічному, освятивши приношення, тоді вже будуть з миром йти додому.
Освятити кошик можна буде й у неділю п'ятого травня. Служба буде здійснюватися з четвертої і до сьомої ранку. Думки ж рівнян різняться, чи варто приходити до храму на богослужіння, адже очікувати від терористичної країни Росії можна різного.
Будемо святкувати і підемо на богослужіння саме сюди, Покровський собор. Ну, у нас діти, то ми плануємо вечором піти.
Безумовно, будемо святкувати. Ми ж українці, ми тішимося цим датам і цим подіям, і тому, що наші люди мають, українці мають високу духовність і носять любов, і Божу любов в своєму серці. Святкувати буду, безумовно, постараюсь прийти на всеночну, якщо дасть Бог, все буде добре.
На богослужіння, мабуть, не піду, бо в мене здоров'я слабеньке. А ну як святкувати? З рідними, близькими зустрітися — це наше свято <clears throat> і наші традиції. Зрозуміло, що я їх підтримую.
Вночі ні, боюсь. Ну, святкувати однозначно ні, тому що не на часі святкування. Син на війні, один загинув, не на часі.
Взагалі, я з Тернопільщини, от, і в нас прийнято, у нас Великдень в Тернопільщині святкується в неділю, от, але Пасху святять в суботу, тому, тобто, в суботу я поїду святкувати Пасху, святити, вибачте, Пасху. Якось так. Думаю, що все буде добре. Звісно, цьогоріч це, як і попередніх два роки, Е, Загалом не є так е, святково воно.
До слова, перед світлим Христовим Воскресінням люди йдуть до церков, аби посповідатися. Це вже стало певною традицією, як говорять самі священники. Проте не всі можуть зробити це безпосередньо у храмі.
Священники завжди напередодні Великодня, коли люди там чи телефонують, чи приходять, залишають адреси, відвідують людей, яких є, які фізично не можуть цього відвідати, для того, щоб їм вдома уділити святу сповідь і святе причастя.
Готуються до Великодня і спецслужби. Зокрема, Де Ес Ен Ес проводять практичні навчання, аби оперативно відреагувати та ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій, які можуть статися у храмах. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.